Лівий берег Дніпра. Мешканці Самарського та Індустріального районів вийшли на суботник. Наводять лад у своїх дворах біля будинків. Пані Олена приділяє увагу озелененню. З самого ранку висадила кущі та квіти.
Надо озеленять, вне зависимости.
Треба озеленювати, незважаючи на війну. Краса повинна бути завжди. Тому ми копаємо, озеленюємо. Минулого тижня фарбували паркани.
На прошлой неделе красили мы заборы.
Сьогодні тут й Оксана. Вона вимушена переселенка з Лиману. Каже, Дніпро прийняв її дуже тепло. Тож тепер хоче зробити свій вклад у місто, яке стало для неї новим домом.
Я завжди вважала, що це важливо. У мене дітки ростуть, я хочу, щоб було чисто. Це для екології також потрібно, бо зараз багато людей не дотримуються порядку. А я за порядок. Це моя маленький вклад в таке велике місто.
Активне прибирання й в АНД районі. Мешканці з декількох будинків облагороджують сквер на Мануйлівському проспекті. Євгенія разом з іншими учасниками наводить порядок біля дитячого майданчика.
Це примір для наших дітей, для наших співмешканців, щоб було чисто, щоб ми у душі розуміли, що ми живемо тут і ми маємо не смітити.
У цьому сквері багато пам'ятників з часів Другої світової війни, а також воїнам-афганцям. За ними також доглядають.
Тут три пам'ятника, в тому числі ліквідаторам Чорнобильської АЕС, Дніпровському підпіллю. З кожним роком це підтримка все більше і більше. Люди бажають жити у чистому місті.
Такі роботи проходять в рамках акції від міськради «Дніпро квітучий». За 3 тижні прибрали щонайменше півсотні локацій. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.